Сьогодні Верховна Рада прийняла таке рішення. Вона забрала П Д Ф О, військове П Д Ф О. Тут є декілька моментів, на яких хотілося б наголосити. По-перше, Житомир достатньо місто, в якому велика кількість військових частин. І до війни була, і якщо взяти бюджет розвитку міста Житомира, до війни він складав приблизно чотириста мільйонів, з яких ми ще виділяли кошти на підтримку трамвайно-тролейбусного управління, на погашення кредитів по міжнародним кредитам. І залишалося на розвиток міста достатньо небагато, двісті-двісті п'ятдесят мільйонів. Так от, військове П Д Ф О в Житомирі складало до війни приблизно двісті двадцять мільйонів гривень. На сьогодні і його фактично забрали, і тут же питання в тому, що всі військові мають дітей, які ходять в школи, садочки, і забезпечення цих дітей потребують також коштів з місцевого бюджету. Ну це, ну от я сьогодні не хочу особисто там казати, що Верховна Рада зробила неправильно. От Верховна Рада, уряд прийняв те рішення, яке воно прийняв. Можливо, на місці там Верховної Ради уряду потрібно було це рішення прийняти з першого дня, коли почалась війна, і дійсно переводити країну на військові рейки. Але якщо ми е, побачимо хоча б з першого січня, що наші військові забезпечені мавіками, забезпечені аутелами, тритешками, забезпечені посилювачами для мавіків, те, що ми постійно закуповуємо, наша громада. Наша громада закуповує великі літа-, е, е, безпілотники і Посейдони, Фурії, Валькірії, і ще деякі, які не буду про них казати. Якщо військові на фронті будуть забезпечені всіми цими системами, я скажу, окей, молодці, рішення було абсолютно правильне. Бо сьогодні війна і не потрібно ділити бюджет, а головне, щоб наші Збройні сили були всім забезпечені. Але коли от я кожен там два тижні мінімум виїжджаю на, до наших хлопців, бо в Житомирі багато бригад, і коли ти бачиш, коли підрозділи, які займаються там еф пі ві-дронами, пилкою пилять е, ВОГ для того, щоб зробити з нього боєприпас, і в нас в країні нема боєприпасів для е, еф пі ві-систем, чи бачиш, коли вони розбирають касетний снаряд для того, щоб зробити е, набої для тих же еф пі ві-дронів. Отут через декілька місяців ми подивимося, наскільки ефективно Міністерство стратегічних галузей економіки змогло реалізувати ці кошти міських бюджетів, конкретні безпілотні системи, боєприпаси для тих же еф пі ві-дронів і в ті ж еф пі ві-дрони. Бо переважно в нас ті ж еф пі ві-дрони виробляють. Я багатьом підприємствам був, бачив, як вони виробляються, в яких умовах, знаю кількість, які виробляються в Україні на сьогодні, не буду її оголошувати, але фронту потрібно приблизно в п'ять, сім, вісім разів більше.
Пане Сергію, ну ми ось, е, я поки що повернусь потім до того, що пишуть глядачі. Е, кажуть, що так кошти контролювати простіше просто, ну, власне, точніше, їх забирати е, собі. Е, пане Сергію, таке запитання до вас. Військові до вас приходили і адресно ви могли їм, як і в інших містах держави, е, задовольняти їхні потреби, і це робилося швидко. Це ж як тепер працюватиме з міністерствами оцима? Це ж значно, виходить, збільшить кількість днів, коли вони зможуть отримати те замовлення на ті дрони, які їм потрібні.
Сьогодні звичайний робочий день. За сьогодні тільки п'ять підрозділів Збройних сил отримали допомогу від Житомира. Вони безпосередньо завантажились нас в Житомирі на складах мавіками, аутелом і багато чого, ну, іншим. Це підрозділи С С О і тридцять дев'ята бригада морської піхоти. Хоча вона не відноситься, не зареєстрована в Житомирі, але хлопці, ми знаємо, які задачі вони сьогодні виконують, і відмовити їм ми теж не маємо права. Є батальйон вільної Ічкерії, в якого немає міста, яке може їм допомогти. І ми також багато мільйонів спрямували на їх підтримку. Є батальйон Каліновського, в якого нема громади, але сьогодні хлопці кладуть своє життя. Як місто ми їм теж допомагаємо. Якби там міністерство забезпечило всі потреби, вони б до нас не зверталися. На сьогодні це буде набагато-багато складніше. Єдиний момент, який е, відпрацьовувався, і тут є е, якийсь позитив от в цьому. Е, В цьому моменту ми спілкувалися безпосередньо з Корнієнко, і він запевнив в тому, що бригади, підрозділи будуть напряму отримувати десять відсотків від П Д Ф О. Якщо місцеві громади отримали шістдесят відсотків, частина йшла в обласний бюджет, частина в державний бюджет, то якщо бригада отримує напряму п'ятнадцять відсотків від П Д Ф О, це, ну, якийсь момент, який може допомогти дійсно забезпечити необхідним, хоч мінімальному, на мінімальному рівні бригади, бо міністерство не зможе забезпечити, потрібно змінювати регламенти і багато чого іншого, бо гума на вантажний автомобіль там повинна, ну, і можна списати через там рік чи через два. Але ми розуміємо, в яких умовах хлопці працюють, вони під обстрілом постійно їздять по осколкам цих снарядів, і в них гума – це просто розхідний матеріал, як Мавік, як і півішка, і багато чого іншого. Тому ці регламенти не працюють, і бригади іноді не зможуть самі закупити те, що їм передають громади. Ну, потрібно казати чесно, і не всі громади.
в такому відсотку допомагали Збройним силам, бо це відповідальність, бо це не наше повноваження. І іноді, коли там рік війни проходить, півроку війни пройшло, і коли до тебе присилають листи там, з Міністерства фінансів про те, що це не ваше повноваження, і це означає, що потім прийдуть перевірки, перевірять і будуть кримінальні справи, тому що ти витрачаєш кошти громади, бюджету громади не по призначенням, бо забезпечення військових – це не повноваження. У нас такі листи, на жаль, є від багатьох міністерств. І багато громад просто не можуть, ну, не хочуть брати на себе відповідальність, щоб потім відповідати. От якщо дадуть хоча б десять відсотків, чи, чи це частково зніме е, проблему з забезпеченням, але подивимося, що зробить Кабмін.
Пане Сергію, наостанок, виходить справді, що заднім числом, бо вже листопад почався давненько, а забиратимуть ще за, за хотів сказати, за Житомир, за жовтень. <laughs> Як тепер? Ви що ще й повинні тепер гроші інші міста в бюджет? Чи як це?
Дивіться, я кажу про те, що Житомир, казав про те, що Житомир допомагає дуже багатьом бригадам і субвенціями, і на, напряму, і навіть якщо вони не сплачують кошти на наш бюджет. Але зі всіма бригадами, які сплачують, у нас чітка домовлення, скільки ми їх повертаємо, для того, щоб вони знали, розраховували на щось. І от жовтень пройшов, середина листопада, завтра в мене сесія, йде прямих субвенцій за жовтень е, місяць. Ми на, тільки субвенції передаємо вісімдесят два мільйони завтра на сесії. Це кошти, які були сплачені бюджету Житомиру за жовтень місяць. Завтра на сесії ми перерозподіляємо. І з'ясовується, що цих коштів е, в нас вже нема. Ми, звісно, все одно передамо ці кошти нашим військовим, а будемо перерозподіляти з інших програм, знімати залишки, знімати те, що там відкладали, і для того, щоб все ж видати. Ну, заднім числом це дуже така практика, яка може бути негативною. Сьогодні в країні йде війна, уряд взяв на себе відповідальність. Раді перемоги ми готові і на це піти, але якби, ну, якби такі рішення дійсно забезпечили наші Збройні сили і забезпечили нам перемогу.
Ми так само все хочемо вірити, пане Сергію, місцевим було простіше прийти до міськрад, там, да, перед е, радами позбиратися, щось повимагати, і можна було достукатися до е, таких ось очільників міст і селищ, і містечок. А тепер як буде, ми не знаємо. Хоча впевнені, що рішення це було прийняте з благих намірів. Подивимося, як це працюватиме на практиці. Тепер однозначно е, ситуація з життям в місті зміниться в кожному. Дякуємо вам і е, до нових зустрічей в ефірі. Дякуємо, що поділилися своїм баченням цих важливих державних процесів. Сергій Сухомлин, міський голова Житомира.